Ми сьогодні говоримо про наших ветеранів, про наших волонтерів, про тих, хто щоденно працює для того, щоб наші захисники відчували себе комфортно в сучасному суспільстві.
Національний форум підтримки ветеранських програм є вкрай вагомою ланкою для того, щоб надавати можливість ветеранам відчувати захист себе.
Сьогодні ми будемо говорити про тих, хто отримав гранти від а, фонду Порошенка.
Дуже добре, що ми тут сьогодні зібралися. Цифра, яку лише наш з Мариною фонд надав Збройним силам України, перевищує сім мільярдів. Ми забезпечуємо армію тим, що ніхто, крім нас, не надає. Перші унікальні еф пі ві-дрони, перші унікальні комплекси протидії засобам технічної розвідки ворога Ай-Петрі, більше п'ятисот автомобілів вантажних, артилерійських тягачів, броньовані автомобілі, броньовані медиваки, майже триста скоро лише прально-душових комплексів, пересувні авторемонтні майстерні і багато-багато інших. Давайте допомагати не тільки тим, хто на фронті, а давайте допомагати тим, хто з фронту повернувся. Наше завдання – забезпечити подяку, підтримку ветеранам і волонтерам. А для того, щоб допомогти навчитися, як жити після війни, як навчитися абсолютно новим навикам, методам, як реабілітуватися від Пе Те Ес Ер, як реабілітуватися після поранення. Це програма грантів, в якій бере безпосередню участь наш з Мариною фонд.
Більше двохсот заявок ми отримали, а це значить, що цього у суспільстві не вистачає.
Нам було дуже важко цього разу вибрати. Із двохсот треба десять вибрати. Ну як це? Ну це нереально. Тому ми десять не відібрали. Ми відібрали тринадцять. Ну вибачайте за таку цифру.
ГО «Реноватур Інтегра», Благодійний фонд «Волонтерське об'єднання Веста», громадська організація «Літопис незламності», Асоціація підприємців ветеранів АТО, громадська організація «Ветеранський простір незламності», громадська організація «Простір ініціатив гуртом», громадська організація «Теплі обійми», наступна громадська організація «Рівненський простір добра», дев'ята громадська організація «Спілка ветеранів АТО», Громадська організація «Сяйво надії». Громадська організація «Далекогляд». А наступний грант отримує Український католицький університет. І фінальна громадська організація Оздоровчий центр реабілітації адаптації «Легіон».
Сьогодні я хочу всіх подякувати за цю роботу. І хочу подякувати всіх наших міжнародних партнерів. Ми розширяємо коло програм. Ми тепер уже беремо участь і в спільній програмі по добровольчому корпусу швидкої допомоги і розширяємо це коло. Це і є міжнародна, або точніше народна дипломатія. Двохпартійна підтримка, яку на сьогоднішній день ми залучаємо для того, щоб потужна коаліція охочих зламала хребта нелюді Путіна і наблизила збереження України і нашу перемогу.